Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Сьогодні хочу приготувати таку забуту страву, може комусь не забуту, для мене забуту. Хочу приготувати шніцель, який раніше коштував у радянські часи двадцять чотири копійки, якщо я не помиляюся. Кому цікаво, заходьте, будемо готувати разом. Букетик дарую для підписників, для гостів каналу і просто для глядачів. А в нашому приготуванні шніцеля головну роль виконує фарш. В кого який є, в кого свиний, в кого говяжий, в кого свиноговяжий, в кого кролячий, козячий, гусячий, без різниці. Все одно буде смачно. У мене ось такий з свинини. У фарш додаю чайну ложку солі без горки, пів чайної ложечки перцю, одне яйце, одну чайну ложку приправи до шашлику. Це я придумала сама, моя фантазія, щоб були смачніші. У мене ось такий не реклама. Так, спеції додали і тепер гарно вимішаю це все, щоб всі продукти перемішались, подружились між собою. Перчик і сіль також, щоб розчинилися гарно у фарші. І потім, коли вимішаю, виб'ю фарш. Да, все руками робимо, тому що без рук нікуди, без, без рук людських нічого ще не робилось ніколи. Яка б автоматика не була, які б не були сильні автомати, але без рук нічого. Моя покійна бабуся уб'є було муху, не сказано за приготуванням їжі, і ще й руками її додавить пальцями. <laughs> Ось так. Добавила ще, друзі, сюди невеличку цибулинку. Таку меншеньку напополам, якщо поділити куряче яйце, таку невеличку, для запаху і для смаку. І тепер на цьому етапі починаю формувати отакі кульки. Ось такі.
Тепер, сформувавши кульки, насипаю в тарілку сухарів і починаю виробляти наші шніцелі. Так, змащую злегка олійкою або водою, в кого що є. Беру ось так один колобок, роблю його овальної форми, ось такої. І тоненько-тоненько треба тако його сформувати, щоб був тоненький-тоненький. Ось такі за двадцять чотири копійки смакували ми і посмакуємо зараз. Тепер беру ось таку лопатку і кладу у сухарі з обох сторін. Не бійтеся, яйце його держить. Ось так кладу на сковорідку і обжарюю з обох сторін до готовності. Лопаткою також буду класти на сковорідку. Смажимо по три штучки на сковорідку. У мене сковорідка невеличка. Ще осталося дві сковорідки посмажити і будемо презентувати, друзі. Ну ось, друзі, нарешті я посмажила наші шніцелі. Вийшло в мене з порції дванадцять штук. Повторюся з рецептом. вісімсот грам фаршу у мене я зважила. Чайна ложка солі без горки, пів чайної ложки перцю, чайна ложка приправа до шашлику, невеличка цибулинка, менша, ніж яйце куряче. І виходить дванадцять шніцелів. І для панірування сухарі треба. Сухарі можна куплені, можна зробити вдома, в кого є. Ось такі сухарики, засохший хлібчик білий, чи там сірий, чи який, можна помолоти. І буде не гірше, ніж у магазині. А вам всім дякую, друзі, хто був зі мною, хто готував зі мною.
Бажаю вам міцного здоров'я, настрою гарного, бережіть себе одне одного. Забула ще сказати, що коли смажите шніцель, з одної сторони перевернули на іншу, придавлюєте вилкою, і якщо йде сік прозорий, значить шніцель готовий. Якщо кров'яний, значить треба ще досмажити. Ось такий він коварний, любить готовне, щоб бути готовим повністю. <laughs> Ось такий. Готуйте, фантазуйте. Може, ви щось захочете додати якоїсь грибної приправи чи універсальної, то фантазуйте, додавайте. Думаю, що також буде смачно. От така смакота вийшла. Не, недовго, швидко, швидко в приготуванні, пересмажили і готово. От так. Квіточки для вас. Всім велике дякую, хто заходить на мій канал, хто підписується, хто пише коментарі, ставить лайки. І також хочу сказати, кому сподобався мій канал, хто прийняв рішення підписатися. Будь ласка, підпишіться правильно, продивіться коротеньке відео, напишіть коментар, поставте лайк, якщо вам сподобалося відео, і нажміть на дзвіночок, щоб він поміняв чорний, на чорний колір себе, і щоб вам будуть приходити сповіщення про мої нові відео. А вам всім міцного здоров'я, бувайте здоровенькі! З повагою, Таня Ворона.